Вітаю вас, дорогі друзі. Це «Погляд з Америки» з Ігорем Айзенбергом. В Україні вже 30 січня, а у нас тут ще 29 січня, вечір. І останні новини, які, напевно, треба прокоментувати. Отож, вчора, коли ми з вами говорили про виступ державного секретаря Рубіо в Комітеті з міжнародних справ в Сенаті, Рубіо продовжив виступати, його відповіді на запитання сенаторів тривали дуже довго. І вже після того, як ми з вами зустрілися вчора, Рубіо додав до того, що він сказав про Донецьку область, що це от камінь спотикання, що треба домовитись про Донецьку область, щоб Україна вийшла з Донецької області, і от тоді буде, за його словами, все гаразд, буде мирна угода, як Рубіо сказав. А потім він ще додав, що в неділю, 1 лютого, відбудеться новий раунд перемовин в Абу-Дабі, але між Україною та Росією. Сполучені Штати будуть, якщо будуть там представлені, то на якомусь дуже низькому рівні, що там не буде ні Віткоффа, ні Кушнера, які є головними перемовниками, призначеними Дональдом Трампом. І що з цього випливає? Зрозуміло, що випливає дуже проста річ, що Сполучені Штати, адміністрація Дональда Трампа не очікують, що буде досягнута якась домовленість, що може бути досягнута якась домовленість, оскільки присутність Віткоффа та Кушнера, вона неодмінно робить ці перемовини, ну, скажімо так, більш дипломатичними, хоча жоден з них не є дипломатом, але обидві сторони добре розуміють, я маю на увазі Україну та Росію, що вони обидва є дуже близькими до Трампа, тому що Віткофф є його дуже близьким другом, а Кушнер взагалі є його зятем. І відповідно, коли вони є присутніми, ці перемовини можуть йти в одному ключі. Коли їх там немає, то зрозуміло, що тоді перемовини можуть йти в іншому ключі. І їхня відсутність свідчить про те, що наразі Дональд Трамп навряд чи сподівається, що там може бути досягнуто якихось проривів, якісь прориви можуть бути, щось може бути суттєво досягнуто.
Тобто, дивіться, ще треба брати до уваги, ким представлена російська сторона. Переважно розвідниками, генералами, тобто, напевно, там можуть обговорюватись якісь теоретичні, технічно-теоретичні питання, маю на увазі теоретичні, скажімо, в плані гіпотетичного припинення вогню, як буде перевірятись, що відбувається припинення вогню, ну і так далі. Приблизно, напевно, такі речі. Оскільки з російської сторони відсутні політичні представники, дипломатичні представники, то я думаю, що не можна сподіватися на те, що Росія бажає про щось домовитись, хоча статус російської делегації, він, звичайно, вищий, ніж тої делегації, яку очолював цей історик путінський, Мединський, на відповідних перемовинах у Стамбулі. Але, знову-таки, відсутність Віткоффа та Кушнера і те, що Рубіо заздалегідь про це сказав, що їх там не буде, це свідчить про те, що Сполучені Штати, адміністрація Трампа не сподівається, що дійсно про щось там можна домовитися. Друга новина. Сьогодні Дональд Трамп, коли виступав на відкритій частині засідання свого кабінету, він сказав, що нібито він розмовляв з Путіним і просив його не завдавати ударів по Києву і інших українських містах, тому що в Україні дуже холодно. І що Путін нібито йому обіцяв протягом тижня не завдавати таких ударів. Тут дві речі треба сказати. По-перше, у мене є великі сумніви, що Трамп дійсно розмовляв з Путіним, тому що після кожної розмови з Путіним Трамп обов'язково пише твіт, що в нього була чудова розмова з президентом Путіним, і він починає писати в цих твітах, які у нього чудові стосунки з президентом Путіним, яке у них порозуміння, ну і так далі, і таке інше. І я пригадую, як коли Трамп лише заступив на посаду в січні минулого року, він протягом, напевно, десь 1,5 чи 2 місяці, він постійно казав, що він є в контакті з Путіним. Насправді він з Путіним не розмовляв. І коли розмова відбулася, перша розмова, я вже не пам'ятаю, було це наприкінці лютого чи на початку березня, Трамп написав дуже довгий такий твіт, де він сказав, що от які будуть чудові стосунки між Сполученими Штатами та Росією, ну і так далі, і таке інше. Тобто у Трампа до Путіна такий пієтет, що кожна розмова з Путіним телефоном, це для Трампа, ну, буквально свято. Тобто він обов'язково пише про це, оскільки він про це не писав, він навряд чи мав таку розмову. Ну, так мені думається, я не можу стверджувати про це. Напевно, напишуть історики, коли будуть писати книги про Трампа. Ну, а може і не історики, а навіть журналісти, які зараз пишуть книги про нього на підставі спілкування з тими, хто його оточує. Але просто логіка така, що навряд чи він з Путіним розмовляв. Могли бути розмови про так зване енергетичне перемир'я на попередній зустрічі в Абу-Дабі. Це цілком можливо, що могло бути. І, до речі, про це різні джерела говорять, і в американських ЗМІ про це пишуть і повідомляють на новинних телеканалах, що такі розмови були, але не йдеться про телефонну розмову Трампа з Путіним. Ну, це от перша сторона. Друга сторона, от мені вкрай важко собі уявити таку ситуацію, що коли, наприклад, тривала битва за Британію, коли нацистська Німеччина бомбардувала, вона робила варварські бомбардировки, варварські бомбардування міст Великої Британії з травня 40-го року, майже до кінця 40-го року. Мені важко абсолютно уявити, що президент Рузвельт телефонував Адольфу Гітлеру і просив його, там, скажімо, не завдавати ударів по Лондону та інших містах протягом тижня. Хоча тоді Сполучені Штати були нейтральною державою. Це Велика Британія в 40-му році воювала з нацистською Німеччиною. А Сполучені Штати підтримували дипломатичні стосунки з Німеччиною і проголошували, що вони є нейтральними у тій війні, яка триває в Європі. Ну, от такі от тепер дивні речі, що американський президент пишається, що він розмовляв з найбільшим військовим злочинцем сучасності і просив його протягом тижня зменшити кількість своїх військових злочинів, скажімо так. Хоча я ще раз кажу, у мене є великі сумніви, що така розмова насправді відбувалася. Щодо подій в самих Сполучених Штатах. Ну, здається, у нас не буде шатдауну, точніше, він буде, скоріш за все, але буде тривати лише протягом вихідних днів і, можливо, понеділка. І тут дуже цікаво, що чому міг виникнути новий шатдаун. Тобто часткова зупинка роботи федерального уряду через відсутність бюджету. Справа в тому, що в листопаді Конгрес ухвалив тимчасовий бюджет, який діє до 30 січня, тобто по 30 січня, тобто до кінця дня в п'ятницю. А в суботу вже бюджету немає. І обидві палати, вони працювали над бюджетом, бюджет має ініціювати з Палатою представників, і Палата представників ухвалила бюджет десь, це було днів 10 тому, потім бюджет пішов в Сенат. І протягом цього часу сталося те, що сталося в Міннеаполісі, де прикордонники, спецназ оцей прикордонний вчинив вбивство громадянина Сполучених Штатів Алекса Претті. І Америка буквально вибухнула через це, тому що люди, ну, м'яко кажучи, дуже незадоволені всім, що робиться. І Демократична партія просто стала вимагати, що вона не дасть голосів за бюджет в Сенаті, а в Сенаті для ухвалення бюджету потрібно 60 голосів. Республіканці не можуть ухвалити бюджет самі, без демократів. Для відкриття дебатів по бюджету і для закриття дебатів по бюджету потрібно 60 голосів. Без демократів таке рішення не може бути ухвалено, тому що республіканців є 53 сенатори, у демократів 47. І демократи сказали, що вони не ухвалять бюджет, якщо з нього не буде вилучено бюджет Міністерства внутрішньої безпеки, і якщо не будуть проведені реформи Міністерства внутрішньої безпеки. Тобто вони поставили умову, що проголосують за бюджет цього міністерства лише в разі, якщо буде проведено реформи, якщо в цьому законопроєкті про бюджет буде сказано, що реформується, що дозволяється, що не дозволяється імміграційній поліції, прикордонній службі і так далі, і таке інше. І цікаво, що Дональд Трамп відступив. Йому довелося повністю відступити, він не зайняв якусь жорстку позицію. Він погодився на умови демократів. Ну, що умовою демократів було наступне: вилучити бюджет Міністерства внутрішньої безпеки із бюджетного законопроєкту, розглянути його окремо протягом 2 тижнів, а на 2 тижні дати тимчасове фінансування лише Міністерству внутрішньої безпеки. В той час, як решта бюджету має бути ухвалено, і бюджет має діяти так, як він має діяти до 30 вересня.
Спочатку були повідомлення, що Білий дім наполягав на тому, що бюджет Міністерства внутрішньої безпеки тимчасово було ухвалено на 6 тижнів, але демократи з цим не погодились, і Дональд Трамп відступив. Він погодився, що буде ухвалено бюджет в цілому до 30 вересня за винятком Міністерства внутрішньої безпеки. Його фінансування буде лише на 2 тижні. Протягом 2 тижнів в Конгресі мають розглядатися реформи, які потрібно зробити в Міністерстві внутрішньої безпеки для того, щоб демократи дали голоси за його фінансування. Ну а чому буде шатдаун технічний, так би мовити, шатдаун на вихідні дні в понеділок? Справа в тому, що спікер Джонсон, як він це зазвичай робить, тоді, коли депутати Палати представників повинні знаходитись в Вашингтоні, тому що вони мають брати участь в ухваленні бюджету, якщо Сенат не ухвалить те, що ухвалили вони раніше, він їх відправив у відпустку, як він це робить зазвичай. Тому Палата представників, вона знаходиться у відпустці. І Сенат в п'ятницю проголосує за цей от бюджет, а Палата представників відтак буде голосувати наступного тижня в понеділок, тому що раніше її неможливо зібрати. І Сенат проголосує за цей змінений бюджет, тобто це буде бюджет без бюджету Міністерства внутрішньої безпеки. Міністерство внутрішньої безпеки буде фінансуватися лише протягом наступних 2 тижнів. Це, звичайно, перемога демократів, тому що вони домоглися того, чого хотіли, і це політична поразка для Дональда Трампа та його адміністрації. Але це поразка в цьому, в іншому Дональд Трамп наступає. Вдалося Федеральній прокуратурі отримати ордер на обшук та вилучення документів з виборчої комісії округу Фултон в Джорджії. Це округ, в якому знаходиться значна частина міста Атланта і приміські райони. І Федеральна прокуратура нібито розслідує, нібито порушення під час виборів 2020 року, тому що Трамп вимагає довести, що от вибори були сфальсифіковані, що Байден їх не виграв. І що зовсім дивно з'ясувалося сьогодні, що дуже активну участь в цьому процесі бере директорка національної розвідки Тулсі Габбард.
І, як з'ясувала газета Wall Street Journal, вона протягом останнього місяця повністю була зосереджена на тому, щоб доводити, що нібито вибори були в 2020 році сфальсифіковані на користь Байдена, що їх насправді виграв Трамп. От так що в одному Трамп програє, на іншому фронті він наступає. Таке в Америці на сьогоднішній день політичне життя. Я вам дуже дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Я його спеціально створив, щоб це був україномовний канал про новини зі Сполучених Штатів, з моїми коментарями щодо новин зі Сполучених Штатів, тому що мені дуже хочеться спілкуватися з моїми українськими друзями, з українською аудиторією, саме українською, і отак спілкуватися інтерактивно. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь, розповідайте про цей канал своїм друзям, щоб вони теж дивилися. Ставте запитання в коментарях, я час від часу буду присвячувати випуски відповідям на ваші запитання. Дуже вам дякую і завершую цей випуск, як і усі випуски, проханням до вас: підтримуйте Збройні Сили України, донатьте усім, хто збирає гроші на ЗСУ, усім, кому ви довіряєте, тому що Збройні Сили України, вони тримають небо не лише над Україною, а над усім цивілізованим світом. Велика шана їм, слава Україні, слава ЗСУ і до наступних зустрічей. Дякую вам.